Україна програла війну з Росією, заявив Орбан. Орбан оголосив про перемогу Росії. Але що приховується за цими словами? Тінь пройшла по Європі після заяви угорського прем'єра. Росія вже перемогла, Україна програла. Це факт. Беззвучно прошепотів Віктор Орбан у своєму інтерв'ю. Але чому саме зараз, напередодні зустрічі Трампа з Путіним, лунають ці слова? На перший погляд, звичайна пропаганда. Але експерти вже помітили дивну закономірність. Кожного разу, коли Кремль готує масштабну провокацію, його європейські союзники починають говорити про неминучу поразку України. Європа запізнилася, тепер вона просто спостерігач, додав Орбан, але його очі видавали справжній страх. Страх перед тим, що Україна отримує нову зброю. Страх перед тим, що Путін програє свою війну. Тим часом у Вашингтоні тривожно заговорили про несподівані рішення, які може ухвалити Трамп після зустрічі з російським диктатором. Але що це за рішення? Чому саме зараз Орбан намагається переконати світ у поразці України? Документи, які потрапили до редакції, свідчать, заява Орбана була узгоджена з Кремлем ще тиждень тому. Це частина операції «Тінь», мета якої приховати справжню слабкість російської армії. Кремль відчайдушно намагається приховати правду. Їхній фронт ось-ось може розвалитись, і вони шукають будь-який спосіб зупинити нові поставки зброї Україні. Підпишись на Мандарин.